Так, всім привіт. Буду розпочинати свій показ старих речей, знайдених знову-таки на прийомці. Е, дивіться, для вас тут дуже багато таких цікавих речей, які ви тут бачили в прошлих відосах, тому з-, знову-таки записую відос для того, щоб ви... Е, ящик у нас буде шістсот п'ятдесят гривень. Ключ тридцять шість сорок один у нас буде сто десять гривень. Мечик на двадцять чотири шаг три. Ось такий. Ціна сорок п'ять гривень. Три лерка тримача. Ціна, е, сто п'ятдесят гривень. Четвертий в подарунок. п'ять, чотири леркотримача. Штангель сорок гривень. Чайник із болтами, як ви бачите, ось такими М три чи М чотири. Які стандартні. Е, ціна вісімдесят гривень. Далі ручка ось отака буде п'ятдесят гривень. Кліщі такі у нас будуть сорок п'ять. Ці в нас будуть тридцять п'ять, ці в нас будуть сімдесят. Різець у нас сорок п'ять, це зубильце десять. Патрон у нас тридцять гривень. Ці в нас ножиці будуть вісімдесят, сверло у нас сорок п'ять, цей у нас двадцять п'ять, цей у нас п'ятнадцять, цей у нас п'ятнадцять. Кільце у нас десять, це у нас двадцять, це у нас двадцять п'ять. Навушники в нас будуть сорок п'ять, патрон у нас буде п'ятнадцять, ці в нас будуть двадцять п'ять е, за двоє. Ножик у нас буде двадцять. Ці сверла у нас в кількості, які ви бачите на фото, будуть сто гривень. Ці в нас будуть сорок п'ять, цей в нас буде шістдесят. Гайка в нас буде з мілкою різьбою. Не магнітиться якраз. Не знаю, з якого матеріалу вона зроблена, обмідньона якась. Ну, як є. Е, ціна двадцять гривень. Топор у нас сто тридцять п'ять. Цей у нас буде сто сорок і цей у нас буде п'ятдесят. М, Так, молотки у нас будуть сорок, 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 щоб не попутали. Ці у нас будуть тридцять п'ять, як пломбіратор якийсь цікавий. Е, кусачки в нас будуть п'ятдесят, ці в нас будуть сорок. Знайшов для вас букви ось такі в двох Англійські букви і російські. Зараз зупиню. Так, відкрив, бо щось не відкривалося. Ось такі. Ось за ці дві штуки буде вісімсот п'ятдесят гривень. вісім міліметрів. Оце так. Так, е- подзорна труба у нас без зеркала переднього буде у нас сто гривень. Ця в нас шайба залізна. Діаметр дев'ять, товщиною десь три сантиметри. Ціна сто двадцять. Ця у нас буде сто двадцять і ця в нас буде сто п'ятдесят. Кувалда три кілограми сімсот п'ятдесят грамів. Ціна сто вісімдесят гривень. Покрашена, красива, гарна. Двохкілограмова десь чи від пів, півтора до двох кілограм ось така кувалда є. Ціна сто п'ятдесят гривень. Далі є розвідні ключі. Ціни. Цей буде у нас сорок п'ять, цей у нас буде шістдесят, цей буде шістдесят п'ять. Цей у нас буде сто двадцять, заварений з двох сторін, сразу кажу. Але працює дуже добре. Цей у нас буде сто п'ятдесят, цей буде сто вісімдесят. Це всі другий номер, сразу кажу, щоб не думали. Ш-, так, такі відрізки цих тридцять чотири сантиметри. Їх тут, ну, як бачите, скільки. Ціна за всі сто п'ятдесят гривень. Каністра в нас була вісімсот, стала чуть дешевше, сімсот п'ятдесят. Кого зацікавило, може зателефонувати або ж написати і купити. Цей в нас буде сорок п'ять, цей в нас буде сорок. Сегмент буде тридцять п'ять. Ну, все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче щось купити в мене, пишіть, будь ласка, на Вайбер. Ось Вайбер. Вайбер вказаний в правому верхньому углу для вас. Під відео, на початку відео, в кінці відео. Спеціально для тих, хто... Ну, блін, это, для чого я пишу Вайбер? Для того, щоб ви мені прислали фото того товару, що вам потрібно. Тому що не зрозуміло, що ви хочете від мене. А так ви прислали фото, я вам прислав номер карти, оплатили, ви... Ви довольні, я довольний. Менше текста, більше діла.
І все ваше буде. <laughs> Тому якось так. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалося, або хто щось побачив для себе найцікавіше, пишіть, цікавтесь, кажіть, що вам в наступному відео зняти. Кажіть, також будемо знімати, будемо показувати, що кого цікавить, пишіть. На цьому все. Кому не тяжко, поставили лайк. Кому тяжко, можете не ставити лайк. Я бачу, що ви там передивилися відео, що ви лінива людина, яка взагалі боїться поставити пальцем, тикнути на той момент. Для вас стараєшся, стараєшся, а толку ноль. Ну, буває і таке. То такі бувають люди. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.